Пінгвінчик нас запитує, які числа ми називаємо, коли рахуємо сотнями від сорока трьох до тисячі сорока трьох. І насправді рахувати сотнями – це майже так само, як рахувати десятками. Просто замість того, щоб додавати одиницю до числа десятків, ми тепер будемо додавати одиницю до числа сотень. І маємо почати ми з сорока трьох, сорок три. сорок три у нас має три одиниці, чотири десятки, а перед десятками у нас повинні стояти сотні, проте в числі сорок три тут не стоїть нічого. Тобто це означає, що у нас тут нуль сотень. А коли ми рахуємо сотнями, ми повинні додавати кожен раз одиницю до числа сотень. Тобто наступним числом у нас буде число, яке має на одну більше сотню, ніж сорок три. Якщо ми до нуля додамо одиницю, у нас вийде одиниця, тобто ми запишемо сюди одиницю, а число десятків і одиниць у нас змінюватися не буде, тобто ми так і запишемо сюди сорок три. Ми отримаємо сто сорок три. Якщо ми продовжимо рахувати сотнями, нам потрібно буде додати ще одну одиницю до числа сотень. Тобто це вже в нас буде дві сотні і сорок три. Тобто двісті сорок три. Продовжимо далі. Далі ми додаємо ще одну одиницю до числа сотень. два додати один – це буде вже три, а число десятків і одиниць у нас залишається незмінним. І ми можемо так продовжувати додавати одиницю кожен раз до числа сотень. І далі ми будемо отримувати тут у нас чотириста сорок три, далі у нас буде п'ятсот сорок три, це на одну сотню більше, ніж чотириста сорок три. Потім у нас буде шістсот сорок три, шістсот сорок три. Потім ми отримаємо сімсот сорок три. Далі у нас після семи йде вісім, тобто вісімсот сорок три буде. Після восьми в нас йде дев'ять, тобто дев'ятсот сорок три. А після дев'яти, після дев'яти у нас йде десять, і ми можемо відразу записати сюди ось так десятку. Проте ми не скажемо десять сотень і сорок три. Ми будемо говорити, що це тисяча сорок три, адже десять сотень у нас дають одну тисячу. У нас тут буде одна тисяча, нуль сотень, чотири десятки і три одиниці. Тобто, коли ми рахуємо сотнями від сорока трьох до тисячі сорока трьох, ми будемо рахувати так. сорок три, сто сорок три, двісті сорок три, триста сорок три, чотириста сорок три, п'ятсот сорок три, шістсот сорок три, сімсот сорок три, вісімсот сорок три, дев'ятсот сорок три і нарешті тисяча сорок три.